Кіт з пекарні місіс Джонс. У невеличкому містечку, розташованому в долині між двох гір, жила стара булочниця місіс Джонс, і в неї був кіт, якого звали Мог. Щоранку старенька вставала рано-рано, коли жителі містечка ще спали, і розпалювала в печі великий вогонь. Потім з борошна, води, цукру і дріжджів вона замішувала тісто. Потім викладала його на деко і ставила біля вогню, щоб тісто піднялося. Місіс Джонс пекла хліб, булочки з родзинками, пироги з варенням і торти. Того ранку Мог прокинувся разом з господаркою і почав ловити мишей. Прогнавши всіх мишей з кухні, він улігся біля вогню. Але місіс Джонс сказала: «Мог, не сідай біля вогню, бо натрусиш шерсті в тісто». На дріжджах тісто добре піднімалося, і це тішило місіс Джонс. А Мог заліз до умивальника. Взагалі коти води не люблять, але не такий був Мог. Він сів під краном, почав ловити краплі лапою, а потім з задоволенням вмивався. Який же він із себе? Спина його, боки, мордочка, вуха і хвіст за кольором нагадували мармелад. Білими були лапи, груди і живіт. А кінчики вух і вуса теж були білого кольору, а на кінчику хвоста стирчала біла китиця. Шерсть від води ставала майже рудою, а лапи й груди білосніжними. Кіт захопився грою, але місіс Джонс сказала: «Мох, ти бешкетуєш, не струшуй краплі на деко з тістом. Краще йди пограйся на вулицю». Мох образився і пішов. А на вулиці був сильний дощ. Посеред містечка протікала бурхлива гірська річка. Мох заліз у воду, але йому не пощастило, риби не було. Потім Мох довго блукав під дощем, він дуже змерз, але йому було байдуже. Незабаром кіт почав чхати. В цей час місіс Джонс відчинила двері і погукала: «Мох, я вже поставила булочки в піч, тепер ти можеш посидіти біля вогню».
Мох увесь геть промок. Він сів біля вогню і чхнув 9 разів. Місіс Джонс стривожилася. Мох, любий, ти не застудився? Вона витерла кота насухо рушником і дала йому теплого молочка з дріжджами. Дріжджі допомагають людям, коли вони не здужають. Господарка залишила кота біля вогню і почала робити пироги з варенням. Вона поставила в піч деко з пиріжками. Потім місіс Джонс взяла парасольку і пішла до крамниці. Коли Мох залишився сам, він задрімав біля вогню. І тут тепле молоко з дріжджами, яке він випив, почало підніматися. Кіт став роздуватися все більше і більше, як тісто на дріжджах. Спочатку він роздувся завбільшки з вівцю, потім сягнув розмірів осла і нарешті став величезним, як бегемот. Коту стало затісно в маленькій кухні, але вибратися через двері він уже не міг. Коли місіс Джонс повернулася з покупками, вона з переляку закричала: «Господи, що діється з моїм будинком?» В цей час кіт так роздувся, що ледве уміщався у будинку. З вікон кухні стирчали величезні вуса, з дверей висувався хвіст мармеладного кольору. Біла лапа виглядала з одного вікна спальні, а вухо з білою бахромою з іншого. Мох спав, і від його дихання весь будинок хитало. «Мур», – сказав Мох. Нарешті він прокинувся і потягнувся. Тут пролунав страшний тріск, і будинок розвалився. «Ох, Мох!» – у відчаї закричала місіс Джонс. «Подивись, що ти наробив!» Жителі містечка сполошилися, коли дізналися, що сталося. Всі вони дуже поважали місіс Джонс і любили її пироги. Мешканці співчували старій булочниці і запропонували їй оселитися в ратуші, а Мога туди не пустили. Мер сказав: «Хто зна, а як він виросте ще більше та зруйнує ратушу. А що буде, як він розлютиться? Його небезпечно тримати в місті, адже він такий величезний».
Місіс Джонс заперечила. Мох спокійний кіт, він нікому не заподіє зла. Поживемо, побачимо, сказав мер. А якщо він сяде на когось? А що він їстиме, коли зголодніє? Ні-ні-ні, йому краще пожити за містом. І тут усі закричали: Забирайся, геть, геть, забирайся. І Мога прогнали з міста. Небо було затягнуте хмарами, і дощ періщив без упину. З гір струменіли потоки води, але Мох не звертав на це уваги. А бідолашна булочниця дуже горювала. У ратуші їй надали спеціальне приміщення, де вона знову почала пекти хліб, пироги та булочки. Але місіс Джонс так рясно поливала їх сльозами, що тісто ставало занадто вологим і солоним. Мох гуляв долиною між двох гір. До цього часу він виріс більше за слона і став майже як кит. Коли вівці на горі помічали його здалеку, вони лякалися до смерті і швидко тікали від нього, але кіт не звертав на них уваги. Мох шукав рибу в річці. Він ловив багато риби і чудово проводив час. А дощ не вщухав. В річку вливалося все більше і більше дощової води, і незабаром вона вийшла з берегів. Мох побачив, що вода стіною йде в його бік. Кіт подумав: якщо я не затримаю цей водяний вал, він змиє всю рибу. Він розлігся посеред долини, наче великий пишний домашній коровай, і перегородив шлях воді. Коли городяни почули гуркіт прибиваючої води, вони не на жарт перелякалися. Мер закричав: Розбігайтеся по горах, поки вода не затопила все місто. Жителі в паніці залишили свої домівки. З гір вони побачили Мога, що лежав посеред долини, а за ним утворилося величезне озеро. Місіс Джонс, сказав мер, чи не можна попросити вашого кота залишитися тут на декілька днів, а ми поки побудуємо греблю через долину і затримаємо воду?
Можна спробувати, відповіла місіс Джонс. Він зазвичай сидить спокійно, якщо його лоскочуть під підборіддям. І от жителі містечка 3 дні лоскотали Мога під підборіддям граблями. Він муркотів, муркотів і муркотів. Від його муркотіння на озері здіймалися сильні хвилі. Тим часом кращі будівельники зводили високу греблю через долину. Городяни приносили Могові всілякі ласощі, глечики з вершками і згущеним молоком, печінку і бекон, сардини і навіть шоколад. Але кіт майже не доторкнувся до їжі, він встиг наїстися риби. На третій день греблю нарешті закінчили. Місто було врятовано. Тепер я бачу, що Мог спокійний кіт, він може жити з вами в ратуші, місіс Джонс. Ось медаль для нього, сказав мер. Медаль була на срібному ланцюзі, який вішався на шию, а напис на ній свідчив: «Мог урятував наше місто». І місіс Джонс з Могом зажили в ратуші ще краще, ніж раніше. Якщо ви потрапите в містечко Карнмог, то побачите, як поліцейський зупиняє рух машин. В цей час кіт Мог переходить вулицю по дорозі до озера, де він ловить рибу до сніданку. Його хвіст гордо лине над будинками, а вуса сягають вікон верхніх поверхів. Але всі жителі знають, що він не заподіє їм зла, тому що це дуже спокійний і лагідний кіт.